Я бачу, як люди, які є, от покаялися, зразу в них змінилося, вони мають дари Святого Духа і все. А в мене такий якийсь довгий дуже процес. Я думала, можливо, мені Бог не простив, але тепер розумію, що щось має бути в кінці особливе, значить, я ще не готова.
От мають дари Святого Духа і, на жаль, дуже часто от так і проживуть своє життя з кількома там дарами, а не буде повного преображення. Не буде перемін. Не буде.
Але я вже зрозуміла, що я маю прийняти ту любов і хочу так, ну кажу, хочу так просто жити в любові і довіряти Богу, а решту все Бог мені дасть, я знаю.
Вже починаєш жити. Ти вже починаєш жити в любові, ти вже починаєш довіряти Богу. І я тобі, ну, ще помолюся за тебе, але тобі, я думаю, багатьом то теж буде корисно, просто скажу, любов Божа – це не тільки відчуття, це й думки, і це й просто розуміння всередині. Розумієш? Ти зараз відчуваєш свого чоловіка?
Зараз, у нас стосунки кращі стали.
Ні.
Я йому зараз бажаю добра.
Ти зараз от відчуваєш його десь біля себе?
Він на війні, але завжди думками з ним і молюся за нього.
Відчуттів нема, правда? Ти його обняти не можеш.
Ні.
Не можеш. Але чи менше він від того твій чоловік? Правда? З Господом дуже часто так само. Переживання любові – це тільки наслідок, розумієш? Якщо ти не переживаєш зараз любов, якщо ти не відчуваєш, що Ісус тебе любить, огортає, да, ну, наповнює, це не означає, Він тебе не любить, це не означає, Він не твій Господь. Розумієш? Якщо ти його не бачиш, це не означає, що його нема. Правда? І нам деколи треба просто заспокоїтися, бо ми шукаємо відчуттів. Коли ти одружилася, розумієш, що помінялося? Твій статус помінявся. Ти стала заміжня. Все, правда?
Так.
Що би ти не робила, ти заміжня. І в тебе є чоловік. Бачиш ти його, не бачиш його, він біля тебе, чи він кудись поїхав, він не менше, не більше. Що би навіть він робив, він не зможе навіть більше бути твоїм чоловіком, бо він вже твій чоловік. Так само з Господом, так само з його любов'ю. Вона просто є.
І Господь тебе любить. Нам це треба прийняти, просто, просто, просто усвідомити. Я одну історію з Біблії скажу. Був такий мудрий цар, ім'я йому Соломон. І народили дві жінки дітей, але одна дитина померла. Пам'ятаєте всю цю історію, правда? Залишилася одна дитина, і дві жінки спорять, чия це дитина. І ніхто не міг їх розсудити, і пішли на суд до Соломона. Це дуже пророча притча, це дуже пророча історія, це дуже потрібна нам історія для нашого християнського життя, насправді. Дивіться, по чому судити Соломону? Хто багатша? Ну, можна ж так розсудити, правда? Дивіться, з думкою про дитину, правда? Йому віддати його багатшій мамі, в нього краще буде життя. Ну ж правда? Ні? Так наш світ думає. Ну, не наш, вже не наш. <laughs> Світ так думає. Я не знаю, там, в кого, розумієш, молока більше в грудях, да? Може, тій мамі віддати. Здоровіше вигодує. Ну ж я ж піклуюсь про дитину, я ж тут. Але ці всі, розумієте, варіантів можна називати зараз багато, да? Але всі ці варіанти і можливості, вони нічого спільного не мають з істиною, правда? Вони можуть бути правильні по-своєму і оправдані з точки зору там, от задля дитини, правда? Але насправді з правдою, з істиною це нічого спільного немає. Бо є справжня мама. Але як розсудити царю по правді? Як розсудити царю? Як зробити так, щоб віддати дитину справжній мамі? Дуже просто. Цар каже, принесіть мені меч. Він замахнувся і каже, половину, як ви не можете нормально поділити, я поділю. Половину дитину одній половину. Так, почесно.
І що справжня мама сказала? Пам'ятаєте? Каже, не треба, не треба, не треба, хай живе дитина, віддайте її їй. Дивіться, тут увага, будь ласка, вашої уваги, от просто зосередьтесь. Що зробив Соломон? Він дав справжній любові проявити себе. Правда? Він створив обставини такі, щоб справжня любов зараз себе проявила. І тепер, після цього факту, скажіть, будь ласка, хто би що не говорив Соломону, правда? Всі його радники, ну цар, ну ти подумай, ну може дійсно віддати дитину багачій, може дійсно це не факт. І каже, тих, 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 все, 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 тихенько, тихенько. Я сам все бачив. Правда? До того це були дві жінки і одна дитина. Після того, як любов проявилася, все помінялося. Моментально все помінялося. Відношення, розуміння, дивіться, з усвідомленням відношення помінялося. І, відповідно, і відчуття, почуття помінялося. Соломон зрозумів, хто справжня мама. І тепер в його свідомості це мама, яка любить, а це брехунка. Правда? Яка не має нічого, навіть так, нічого святого в серці. Тепер оце хороше, а від цього, ну, фу. Правда? Навіть почуття, відчуття якісь прийшли. Від чого? Від усвідомлення, від факту проявлення любові. Просто любов проявилася, все, більше говорити нема про що. Тепер всім все видно, а тим, хто не видно, ну, з ними теж нема про що говорити. Це розумієте?
Так.
Який це має смисл, який це має зміст щодо нашого життя? В Біблії написано: «Ібо так возлюбив Бог світ». Да? Що зробив? Віддав Сина свого.
От тепер дивіться. Смерть Христа. І чому нам треба, чому в католицькій церкві так багато розп'яття? В православній. Чому воно так цінується, сам факт? Чому стільки уваги саме на смерті Ісуса Христа? І що ми там бачимо? Ми бачимо бідного Ісусика, який страдав. Ми бачимо, черствість людей. Що ми там бачимо? А давайте сьогодні подивимося на хрест по-другому. Ібо так, як? Вот так, вот так, вот так. Вот так, як висить Ісус зараз на хресті, вот так Бог возлюбив мене, вас, що віддав свого Сина, єдиного, єдинородного, за нас. Він дозволив, Бог так возлюбив, що дозволив справжній любові проявити себе на хресті. Зняти з нас все, що заважало нам приймати цю любов, зрозуміти цю любов. Він просто проявив любов до нас. І тепер, коли ми бачимо хрест, давайте будемо бачити Божу любов. Давайте усвідомимо це раз і назавжди. Кожен раз бачимо розп'яття, ми кожен раз бачимо, що Бог нас любить. Бог всюди сущий, що всюди є і все наповняє, любить. Він повністю окружає мене справа, зліва, спереді, ззаді. Він всюди є. І він мене любить. Давайте це усвідомимо раз і назавжди. Перестанемо назавжди, як Соломон усвідомив. І в нашому житті з цього моменту все поміняється повністю. Раніше я міг, да, там священники казали, да, якісь чудеса ставалися, да, ще щось таке, що Бог хороший, ну, але все одно десь я до кінця і не вірив, і не віддавався тому, і десь і щось все одно ще залишалося. А Бог так віддався, що нічого не залишилося.
Все життя віддав повністю до смерті. Став вірний за нас, просто пішов на смерть. Нічого не залишив. Отак возлюбив. І до сих пір любить. І до сих пір це не помінялося. І як тільки це в нашому розуму, в нашому серці, ми це дійсно приймаємо, розуміємо? По-справжньому приймемо. Все. Хто би що не говорив, розумієте? Я бачив, я знаю. Мені не треба. Коли Ірина, да? Ірина Пилат, да? Якщо я тобі буду казати, слухай, Ір, ну ти насправді не жінка, ти мужик. Ну серйозно. Ну, то, що там довге волосся, то, що там, не знаю, спідниця чи груди, то все ще нічого не значить. Ні, не смішно? Багатьом смішно, правда? Ну реально, багатьом просто все, що ми можемо зробити, поржати з того, правда, бреду, а? Ну реально. Скажи, в здоровому розумі це може в тебе війти? Ти можеш мої слова зараз нормально сприймати, правда? Ну, роздумувати над ними, ні? Усумнитися.
Навіть не буду роздумувати.
Та ти не можеш. В тебе не вийде. Правда? Ти не підеш, а ні, зараз я провірю, може точно. Та не вийде просто. Чому? Чому? Бо є речі, які просто не можуть в нас війти.